Шана російським ветеранам, вона не гумова, не баян. Її на всіх не розтягнеш, а баян можна. Тому 103-річному ветеранові, який уже з ліжка не встає, влаштували. А йенева Антонович, не немає. В находке знайшлися, знайшли варіант, як нічого й не закривали, аби красиво привітали 97-річного діда, вивезли з барака, де він доживає, в пристойне місце. Педор Петрович. Ми к вам сьогодні з почетної місії в честь юбилею победи в Великої Чесної войни. По порученню президента от ми совместного <кхем> Симуру Владимировичем, Вручаем тебе медаль. 80 лет победы в Великой Отечественной войне. Привітали і назад гнити в Діру привезли. Ну А що, картинку ж зняли? А як красиво стелили слова, які говорили. Сьогодні в Росії всього около 7000 один Крайне важно окружить их особой уваги. 9 мая ветерани займут почетні места на трибунах.